Ви дивитеся «Вікна», в студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Блокада Донбасу триває і тепер уже офіційно РНБО заборонила перевозити вантажі через лінію розмежування. Ухвалити таке рішення на засіданні Радбезу запропонував президент, нагадавши, як кілька тижнів тому бойовики захопили українські підприємства на окупованій території.
Завдяки спільним зусиллям блокадників та терористів Украина втратила свої підприємства, і це, на жаль, створило абсолютно нову реальність. Тому зараз, сьогодні, пропоную Раді національної безпеки і оборони України ухвалити рішення про тимчасову повну зупинку транспортного і, до речі, не лише залізничного сполучення з окупованою територією.
Петро Порошенко заявив, поки терористи не повернуть захоплених заводів до юрисдикції України, блокада триватиме. РНБО пропозицію президента підтримала і наказала силовикам перекрити транспортне сполучення з окупованими територіями.
Будуть перекриті всі автомобільні і залізничні шляхи, які ведуть до лінії розмежування силами Національної поліції та Національної гвардії. В зоні проведення антитерористичної операції не буде ніяких провокацій.
І вже від першої години дня всі перевезення через лінію зіткнення припинили, відзвітували прикордонники. Тимчасова заборона не поширюється на гуманітарні вантажі та цивільні автівки. Самі блокадники таким рішенням Радбезу задоволені.